Головною державною таємницею Росії є кількість її населення. З цього приводу у дві тисячі одинадцятому році вибухнув грандіозний скандал. Молода дівчина Катерина Улітіна, яка тоді була співробітницею Центрального аналітичного центру відділу реєстрації актів громадянського стану, розповіла всьому світу про те, що за їх даними на перше червня дві тисячі десятого року в Російській Федерації за документами живого населення числиться вісімдесят дев'ять мільйонів шістсот п'ятдесят чотири тисячі триста двадцять п'ять осіб. При цьому Катерина Улітіна навіть навела справжню статистику. За весь дві тисячі дев'ятий рік померло п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят чотири особи. А за період з першого січня дві тисячі десятого року до першого червня того ж року померло вже чотири мільйони шістсот сімдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість осіб. Таким чином, лише за півтора року померло дев'ять мільйонів шістсот сімдесят дев'ять тисяч сімсот десять людей. Уряд про це знає, оскільки кожен квартал отримує звіти, але реально він оприлюднює зовсім інші цифри. Після того, як Улітіна відкрила всім ці страшні факти про реальну кількість живих росіян, її негайно звільнили, а співробітники Федеральної служби безпеки порадили їй надалі тримати свій язик за зубами. Відомий російський історик Андрій Фурсов ще в дві тисячі дванадцятому році казав: «Ми не знаємо, яка кількість у нас населення. Серйозні демографи кажуть, що нас дев'яносто мільйонів. У мене дві дівчини-студентки, вони займалися переписом населення в різних районах Москви. Одна нарахувала у своєму районі шість тисяч п'ятсот, а інша – вісім з половиною тисяч людей. Однак їм сказали записати десять та дванадцять тисяч. Таким чином, в цих районах було приписано тридцять відсотків населення. Здається, що така ситуація була і по всій Росії. Для того, щоб наша популяція змогла втримати свою територію, каже Фурцев, нам потрібно мати сімдесят мільйонів чоловік, і це критична цифра. Якщо нас буде менше, то територію ми вже не втримаємо.
Дієвим способом визначення реальної чисельності населення є аналіз споживання зерна на душу населення. Цей індикатор можна сміливо використовувати, оскільки рівень споживання хліба – це дуже консервативний показник, який залежить від менталітету, звичок та національних особливостей кожного народу. У Росії завжди традиційно багато вживали хліба. За рахунок зернових середній росіянин забезпечує себе приблизно третьою частиною необхідного йому харчування на рівні від тисячі дев'яноста до тисячі ста кілокалорій на добу. У дві тисячі сімнадцятому році в Росії було зібрано сто тридцять чотири мільйони тонн зерна. З них на відтворення врожаю, корм худобі, природні втрати при зберіганні пішло двадцять п'ять відсотків зерна, що становить тридцять три мільйони тонн. Відправлено на експорт тридцять п'ять мільйонів. Отже, на внутрішнє споживання залишається шістдесят шість мільйонів тонн зерна. Для нормального харчування людині потрібно хліба та борошняних виробів сто сімдесят три кілограми на рік, що становить тисячу чотири кілограми, тобто одна тонна зерна. Таким чином, споживачами хліба в Росії є шістдесят шість мільйонів осіб, за умови, якщо вони нормально харчуються. Згідно з аналогічним підрахунком, споживачами хліба в Росії у дві тисячі десятому році були вісімдесят чотири мільйони осіб. А ця цифра майже збігається з даними, що оприлюднила нам Катерина Улітіна. Таким чином, за період з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий рік Росія втратила близько двадцяти мільйонів. Але на сьогодні демографічна ситуація куди більш катастрофічна. Дослідники стверджують, що реальна чисельність населення Росії становить п'ятдесят два мільйони, а видимість більшого народонаселення досягається за рахунок мігрантів з мусульманських країн, яких в Росії за неофіційними даними налічується близько двадцяти мільйонів. Можна не погоджуватися з таким твердженням. Однак у багатьох великих містах число населення з мусульманських країн підходить до позначки в п'ятдесят відсотків. Які ж висновки з вище почутого ми маємо зробити? Інформація про те, що офіційно декларує Росія, начебто їх сто сорок три мільйони, є хибна та не відповідає дійсності. Нескладний підрахунок нам доводить, що справжні цифри виглядають інакше і, відповідно, людський потенціал Росії у війні проти України значно завищено.